Про історичні надбання міста, особливі місця, а головне – про традиції. З нагоди відзначення 25-річчя прийняття символів Сваляви та до Дня міста студенти фахового коледжу підготували ознайомчу екскурсію, покликану нагадати жителям і гостям міста про унікальність рідного краю.
Із студентами разом спеціальності туризм і рекреація та готельно-ресторанна справа виникло тому, що, вивчаючи історію нашого міста, ми побачили, що саме цей рік припадає як 25 років місцева влада затвердила символіку нашого міста. Ми вирішили, що треба нам щось таке цікаве зробити для Сваляви.
Це стало для молоді не лише пізнавальним досвідом, але й справжнім зануренням у майбутню професію. Студенти змогли поглянути на Сваляву з нової перспективи, не просто як на звичне місто дитинства, а як на осередок культури, історії та натхнення.
Найпершу локацію, яку ми представляли, це пам'ятник Пресвятої Богородиці. День міста припадає на це свято. Потім ми хотіли показати їм дуб, тому що біля дуба знаходиться полі Бачі, і він теж є дуже символом нашого міста, тому що саме на прапорі є він зображений із як він ллє мінеральну воду.
Аби відчути атмосферу старовинної Сваляви, перед присутніми постала імпровізована історична інсталяція, що відтворювала дух минулих століть. Учасники мали змогу доторкнутися до елементів побуту, дізнатися більше про життя містян у різні епохи, а також побачити символіку міста крізь призму часу.
Я сьогодні граю Франциску, герцогиню Франциск Шенборнів. Я представляла її, тому що вона є володаркою міста Шенборнів, тому що в давні часи саме сім'я Шенборнів освоювала це місце. Дізналася дуже багато цікавого. Те, що, наприклад, на території сьогоднішнього коледжу знаходився парк Горького, його перенесли потім в цей парк сьогоднішній. Де зараз знаходиться музей, була інколи каплиця цих Шенборнів. І дуже багато інформації дізналася від письменника нашого, щоб вони знали історію свого міста. Тому що, як сказав цей наш гість, що не знаючи минулого, не можна мати майбутнього.
Ми готувалися десь за 2 тижні до цього. З танцями, словами, сценаріями. Ми зіграли там сценку. Розповідали про кафе Мірелу, чим славиться Мірела. Ми танцювали народний танець. Ми тут показали речі домашнього вжитку, які використовували для нашого міста.
Родзинкою заходу стала презентація гастрономічної родзинки – торту «Свалява». Автори смаколику намагалися передати смакові надбання, притаманні саме цьому регіону.
Запропонували нам це зробити торт. Вони нам пропонували раніше, але, чесно кажучи, я трохи переживала, бо я розумію, що це дуже велика відповідальність такого виробу. Я людина шоколадно-горіхова, тому в мене пав вибір саме на такі смаки.
І тим більше, що були там, наприклад, торт Ужгород, кожні торти були інакші, шоколадного ще не було, то я думаю, це дуже хороша можливість. А щоб зробити унікальним, ми зробили ганаш з грибів, це бісквітний торт, у нас є ще мусовий торт. Цей користується найбільшою популярністю, тому що це такий традиційний смак класичний. Тут є ожина, чорниця, зараз ми вже почали лохину додавати, тому що через кліматичні зміни невідомо, що буде з чорницею. Там ідуть волоські горіхи, там ідуть білкові коржі шоколадні.
Та головним меседжем сьогоднішнього заходу стало те, що своє місто не просто треба любити, ним потрібно цікавитися. Адже вулиці, якими ми ходимо щодня, зберігають у собі сотні історій, знакових зустрічей, моментів радості і боротьби.